Вітаю вас в ефірі програма «Реформи в дії. Комунальний сектор». Програма про житло і побут городян. Ми обговорюємо проблеми комфорту, санітарного порядку і розповідаємо про хід реформи в галузі житлово-комунального господарства. Сьогодні ми підсумуємо результати опалювального сезону в Черкасах і області. У нас сьогодні в студії Володимир Зачосов, головний інженер комунального підприємства «Черкаси Теплокомуненерго». Я вас вітаю в студії. Наталія Голік, заступник начальника відділу економічного аналізу управління житлово-комунального господарства обласної державної адміністрації. Вітаю вас. І Ганна Манделюк, заступник начальника відділу експлуатації управління житлово-комунального господарства обласної державної адміністрації. Шановні, вітаю вас в нашій студії. І скажу так, опалювальний сезон у Черкасах закінчився на два дні пізніше, не п'ятнадцятого квітня, а сімнадцятого. Спочатку припинили подачу теплоносія до житлових будинків за кілька днів і до бюджетних закладів. Пане Володимире, а чому так сталося? Чому от пізніше?
Ну, по-перше, опалювальний сезон закінчується по рішенню міськвиконкому, в даному випадку в Черкасах, наприклад. Це рішення приймається, коли за три доби
Угу.
середня температура зовнішнього повітря опускає, ну, вища восьми градусів. Якщо це відбувається, тоді приймається рішення міськвиконкому.
Добре, я зрозуміла. А взагалі-то є в області от такі лікарні, дитсадки, де ще тепло подається?
Так, звісно, є.
Є, а чому?
Да. Ну, це по їх просьбі. Малі діти, таке інше. От. У кого є теплолічильник, той може сам прекратити пізніше або раніше опалювальний сезон.
Угу.
Це на прохання адміністрації закладу.
Я зрозуміла, дякую. Пані Ганна, ви продовжите?
В основному опалюються дитячі садки і лікарні, ті, що мають автономне опалення і оснащені лічильниками тепла. От. А всіх інших опалювальний сезон закінчився і проходив опалювальний сезон стабільно. В опалювальний сезон у роботі були сто шістдесят дві котельні, опалювалося три тисячі п'ятсот сімдесят сім житлових будинків, шістсот сорок три школи, чотириста двадцять шість дошкільних закладів, сімсот сімдесят п'ять закладів охорони здоров'я, чотирнадцять стаціонарних закладів соціального захисту населення.
Угу. Добре, отже, яким був цей опалювальний сезон для Черкас і області? Наскільки стабільною була робота в осінньо-зимовий період підприємств житлово-комунального господарства та об'єктів соціальної сфери? Ми почнемо з теплопостачальних підприємств міст і районів. Далі говоритимемо про Водопровідно-каналізаційне господарство і про роботу дорожньої служби, про підготовку житлового фонду, лікарень, закладів освіти. І насамкінець, я сподіваюся, ми почуємо інформацію про початок підготовки до наступного опалювального сезону. Отже, скажіть нам, будь ласка, з якими результатами ми завершили цей опалювальний сезон? І чи були, виникали якісь в ході роботи проблеми? Хто почне?
Ну, давайте. Упродовж опалювального сезону, це ми беремо жовтень тринадцятого, квітень чотирнадцятого року, надано було житлово-комунальних послуг на загальну суму чотириста вісімдесят п'ять і чотири мільйона гривень. <clears throat> З них населенню двісті сорок два і два, отримано виручки від споживачів чотириста двадцять три і чотири мільйона гривень, від населення двісті вісімнадцять і один. Що в свою чергу рівень розрахунків споживачів становить взагалі вісімдесят сім відсотків, населення розрахувалось за спожиті житлово-комунальні послуги на дев'яносто відсотків. Що стосується послуги теплопостачання, населення в нас розрахувалося за опалювальний період на вісімдесят один відсоток. Або ж надано було послуг на суму триста десять і шість мільйонів гривень і отримано виручки від населення на двісті п'ятдесят один мільйонів гривень.
Угу.
Хочеться також сказати, що станом, скажімо, за оперативною інформацією, станом на перше четверте, деякі підприємства у нас спрацювали зі збитками, деякі спрацювали з прибутками. По, по теплопостачанню збитки склали на сьогоднішній день двадцять чотири і чотири мільйонів гривень.
Угу.
Ну, хочеться також зауважити, що деяким підприємствам теплопостачання все-таки вдалося отримати прибутки. І по теплопостачанню це один і дев'ять мільйонів гривень.
Угу.
Що стосується розрахунків за енергоносії, то рівень розрахунків підприємств житлово-комунального господарства за спожиту в січні-березні електроенергію становить шістдесят дев'ять відсотків. Хоча загальна заборгованість підприємств на перше четверте теж цифра вражаюча – сорок сім і шість мільйонів гривень.
Угу.
По теплопостачанню теж в нас є заборгованість за спожитий природний газ з урахуванням боргів минулих періодів, з врахуванням штрафних санкцій, пень і так далі. Борг у нас складає триста тридцять два і один мільйон гривень.
Угу.
Е, Для вирішення, для вирішення ситуації щодо покращення розрахунків за спожиті електроенергію, за спожитий природний газ, адміністрацію, працює адміністрація з Міністерством регіонального розвитку, пишуться листи, виділяються ну, якісь додаткові кошти в вигляді субвенцій для, для підтримки наших підприємств, для того, щоб вони змогли в подальшому надавати якісні послуги вчасно, без зривів і так далі.
Угу. Угу. Ну, я зрозуміла, я дякую вам. От дивіться, урядом прийнято рішення про підвищення тарифів на газ і тепло. Тобто з першого травня ми будемо сплачувати за газ на шістдесят три відсотки більше. Про це детальніше ми будемо говорити в одній з наступних наших програм, а поки що дізнаємося про стан розрахунків і енергоносіїв саме від пана Володимира. От що б ви сказали про динаміку зростання, можливо?
Ну, динаміка зростання, що стосується, наприклад, фізичних осіб, то зменшилась кількість боржників.
Угу.
Ну, наприклад, в прошлому році було пред'явлено нашим юридичним відділом вісімсот тридцять сім позовних заяв до боржників фізичних осіб на загальну суму чотири цілих дві десятих мільйона.
Угу.
Було сплачено один цілих дві десятих мільйона в результаті, так? Але вже з січня дві тисячі чотирнадцятого по березень двісті п'ятдесят дві. Тобто, в принципі, тенденція простежується на, на деяке зменшення, на мій погляд.
Угу.
Що стосується бюджетних установ і інших, то там сума заборгованості на перше нуль четверте складає десь п'ятнадцять мільйонів по нашим Черкасам. От. Ну, проводиться по всім боржникам уже пред'явлені позови і претензії. От, наприклад, на бюджетні та інші організації дев'яносто чотири претензії на загальну суму три з половиною мільйони гривень зараз пред'явлено.
Угу.
От.
Добре, йдемо далі тоді. Взагалі-то, пані Ганно, як би ви охарактеризували цей завершальний підсумковий опалювальний сезон і які проблеми ви спостерігали під час роботи?
Опалювальний сезон взагалі-то пройшов стабільно. Організовано було нормальну підготовку всіх об'єктів соціальної сфери, житлового фонду, і всі підприємства були підготовлені. Були проблеми із отриманням лімітів на газ. Ну, ці питання були вирішені до початку опалювального сезону.
Опалювальний сезон в цьому році почався дещо раніше, ніж завжди. Були зниження температури повітря, і опалювальний сезон в основному почався з десятого жовтня. Але вже на цей час і підприємства були готові до роботи. Опалювальний сезон розпочався, проходив стабільно, зривів таких не було. Були звернення від громадян по деяким питанням теплопостачання будинків, по водопостачанню. Ну, потім все війшло в своє русло, як кажуть, пішло, і все нормально, опалювальний сезон закінчився. От, і зараз вже починається підготовка до нового опалювального сезону, враховуються ті недоліки, які були виявлені в попередньому опалювальному сезоні. От, за результатами проведення буде, буде тридцятого квітня буде проведена колегія обласної адміністрації. На сьогоднішній день регіони, всі регіони області надали нам уже планові показники до підготовки до нового опалювального сезону. Я думаю, що опалювальний сезон розпочнеться і слідуючий час, і все буде нормально. Ми зі своєї сторони управління період підготовки до того опалювального сезону об'їжджали будинки вибірково, школи, дитячі садки, лікарні, перевіряли готовність, всі підприємства, і житловий фонд, і об'єкти соціальної сфери отримали акти готовності перед початком опалювального сезону. І я думаю, що так буде і в цьому році.
Угу, добре. Я хочу от згадати приклад по місту Черкаси, де для мешканців відомчих гуртожитків заводу телеграфної апаратури на вулиці Одеська, вісім А та вісім дріб один опалювальний сезон розпочався пізніше аж на цілих два тижні. Тоді цю ситуацію прокоментувала перший заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Черкаської міської ради Алла Грохольська. Вона прокоментувала так, що ситуацію спровокувала обслуговуюча організація, нібито це вони не поспішали звертатися до комунального підприємства «Черкаси Теплокомуненерго», аби от людям подали тепло. Там була проблема всього-навсього з опломбуванням будинкового лічильника теплової енергії, ну і з боргами перед тепловиками. А скажіть, будь ласка, чи от були от подібні такі ситуації кричущі, що аж на так довго затримували тепло по районам і містам? Пригадайте, будь ласка, чи цей варіант був найкричущим в тому році?
Не було, мабуть, таких у нас варіантів. Опалювальний сезон розпочався, десь була, може, трошки раніше, пізніше, затримки взагалі такої не було, щоб десь... В прошлому році була ситуація по Смілі, там було теж по лічильникам газу було питання, то там були питання, а в цьому році таких зривів, щоб на початок опалювального сезону десь не розпочався, таких не було, щоб кричуще не було.
Аж на два тижні такого не було.
Нет, да, так, да, да, нет, нет.
Такого не пригадуєте. Добре, наостанок хотілося б дізнатися все-таки, з чого ви почнете підготовуватися до наступного опалювального сезону.
До наступного опалювального сезону, перше за все, треба підвести підсумки того сезону, що прийшов, подивитися, які причини були, що не спрацювало у прош-, у цьому році. І за цим пок-, планові показники, як я сказала, що вже надали нам, проводяться колегії, затверджуються заходи, затверджується штаб о, по, ну, контролю за підготовкою до опалювального сезону. І починаємо підготовити. Технічний огляд вже проведено котелень, що не спрацювало в цьому році, і поставлені вже задачі на слідуючий опалювальний період. Оце починається з цього.
Угу.
Підготовка там персоналу, теж, е, інструктаж проводиться, ну і всі заходи, ті, що затверджуються розпорядженням у кожному регіоні, і обласної адміністрації буде розпорядження, і згідно тих заходів буде проводитися підготовка.
Добре, далі.
Ну, що стосується Черкаси Теплокомуненерго, то ми склали заходи ще в процесі опалювального сезону, організаційно-технічні заходи по підготовці до наступного опалювального сезону. Вони затверджені міськвиконкомом. І цими заходами передбачається весь обсяг ремонтних робіт, які ми повинні виконати до початку наступного опалювального сезону.
Добре, от станом на сьогодні, чи виявляють працівники теплокомуненерго от проблемні місця на теплових магістралях? Ми бачимо, що замінюються труби. От, це в зв'язку з чим? Це іншого напрямку роботи ведуться?
Ні, це також в ході підготовки до наступного опалювального сезону. Будуть розпочати у травні місяці гідравлічні випробування, які теж покажуть якісь слабкі, можливо, місця на тепломережах.
Угу.
Це все буде враховано. І ми плануємо в цьому році власними силами зробити весь обсяг робіт.
Пані Ганно, от пригадайте, будь ласка, ті складні погодні умови, в яких, як ви працювали в ті моменти?
Ну, протягом опалювального періоду вживалися всі необхідні заходи, щоб забезпечили стабільну життєдіяльність населення області. Організовано було роботу оперативних штабів, от, і навчання, при якому приймали участь оперативний штаб з координації дій органів виконавчої влади, місцевого самоврядування та відповідні служби області. Залучалась комунальна техніка і працівники комунальних служб. Служби автомобільних доріг в області для підготовки доріг загального користування згідно з планом заходів до зимового експлуатаційного утримання на дві тисячі тринадцятий-дві тисячі чотирнадцятий роки підготовлено та експлуатувалося в зимових умовах спеціальна техніка і обладнання чотириста двадцять одиниць та дві тисячі триста попереджувальних дорожніх знаків зимового утримання.
От. І з метою створення необхідних умов для тимчасового перебування людей, які у період значного зниження температур мали потребу в обігріві, гарячому харчуванні, надання медичної допомоги, було підготовлено п'ятдесят три намети, сто одинадцять засобів для обігріву, сорок чотири польових кухні, двісті п'ятдесят термосів для транспортування їжі, сто тринадцять одиниць автотранспорту для підвозу технічної та сорок сім питної води. В населених пунктах області комунальними підприємствами були утворені і діяли на період погіршення метеорологічних умов аварійно-відновлювані бригади. В умовах оперативного реагування на надзвичайні ситуації в зимовий період комунальними підприємствами області було задіяно двісті сорок одиниць комунальної спеціалізованої прибиральної техніки та за договорами двісті тридцять вісім одиниць техніки, більша частина яких була задіяна у сільських населених пунктах.
Угу.
Органам місцевого самоврядування на місцях було створено запас шанцевого інструменту кількості тисяча двісті одиниць. Для ліквідації ожеледиці на вулицях міст, селищ і сіл області комунальними підприємствами використано піщано-сольову суміш у кількості п'ять тисяч двісті тисяч тонн. Ну і взагалі роботу дорожньої служби в осінньо-зимовий період можна оцінити задовільною. Постійно проводилось розчищення доріг і проїзди, у нас проблем із проїздами на вулицях і дорогах не було в зимовий період.
Добре, я зрозуміла. А от, пане Володимире, що показує попередній аналіз вашої роботи? От над чим ви сьогодні працюєте?
Ну, на, ми, як завжди, плануємо виконати заміну е, теплових мереж в кількості більше ніж три кілометри е, з прокладанням або застосуванням попередньо ізольованих труб, що є енергозберігаючою технологією, е, приблизно на суму вісім і три десятих мільйони гривень.
Угу.
Так, також ремонт котелень, центральних теплових пунктів. Ну, котелень – це тридцять п'ять котелень ми повинні підготувати до зими.
Угу.
вісімдесят два центральних теплових пункти на загальну суму два і сім десятих мільйона гривень. І все це власними коштами. Також є в плані соціально-економічного розвитку міста Черкас виділяються два мільйони на ремонт безхоз, безгосподарчих трас, які ми теж плануємо зробити і прийняти на свій баланс, щоб не було проблем тоді взимку.
Угу. Ну, взагалі, на сьогоднішній день.
Продовжується, да, продовжується у нас виконання плану співпраці з банком, ну, Європейського банку реконструкції і розвитку.
Угу.
От, закінчуємо в, этом, в, в цьому році закінчуємо перший етап Тобто там теж є трубопроводи, які ми повинні прокласти за кошти цього банку, закінчити монтаж когенераційних установок. От, і проводиться робота по заготівлі біопалива, тобто тріски для нашого біокотла.
Угу.
Це все дасть можливість нам, ну, впевнено увійти в зимовий сезон.
А ми так і залишаємося, місто Черкаси так і залишаються е, тим містом, куди їдуть за, за досвідом саме по когенераційним установкам.
Так, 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 так.
Ми лідери, так?
Я вважаю наше підприємство, якщо не кращим, то другим, ну я вважаю кращим на Україні.
Цю нову когенераційну установку на підприємстві Черкаси Теплокомуненерго хотіли придбати давно. Якби вдалося установити це обладнання ще взимку, було би простіше і вигідніше в роботі, бо своя електроенергія була би набагато дешевше, ніж купувати в обленерго, пояснює Микола Джулай, заступник директора підприємства з експлуатації.
Взагалі ця котельня попала повністю під реконструкцію по заключеній угоді з Європейським банком реконструкції і розвитку. Ми тут в цій котельні замінили котли, котлове обладнання, а також однією із угод також було передбачено встановлення когенераційної установки, так як на цій котельні, так і ще на двох котельнях підприємства. Ця когенераційна установка дасть можливість нам підвищити ефективність спалювання газу і отримання більших, більшого економічного ефекту, тому що тут передбачена комбінована вироботка як теплової енергії, так і електричної енергії.
Сьогодні на підприємстві Черкаси Теплокомуненерго чотири когенераційні установки, які встановили на різних котельнях. Вони повністю забезпечують підприємство електроенергією. Когенераційна установка – задоволення не з дешевих. Коштують три такі установки три мільйони двісті одинадцять тисяч євро. Але воно того варто, адже дають можливість підприємству більш ефективно використовувати газ, який буде спалений на цій установці, пояснюють фахівці.
Термін окупності цих установок по технічно-економічним показникам три з половиною роки. Перспективна ця установка, і вона свій економічний ефект принесе. Ми маємо досвід і ми бачимо роботу тієї установки, яка в нас є.
На даному етапі це самый оптимальний варіант.
Коли ви придбали цього котла і чому була така потреба?
Придбали ми цього котла восени минулого року, дві тисячі дванадцятого. Вартість котла становила шістдесят три тисячі, а потреба виникла в тому, що п'ять років майже міський будинок культури знаходився без опалення. В зв'язку з тим, що, як сказати, в зв'язку з тим, що закрили міські, міські централізовані котельні. Зараз працює на території міста, наскільки мені відомо, одна котельня, яка опалює музичну школу, гуртожиток і все.
А все інше на індивідуальному, так?
А все інше, да, переведено по максимуму на індивідуальне. В день це потребує десь приблизно двох кубів дров. Ну і, звісно ж, все залежить від якості дров. Чим, якщо тверді породи, то дров ітиме менше. Якщо породи не тверді, такі як там верба, береза, то це потребує більше дров в день.
А ви впевнені, що буде вистачати дров на зиму?
Дров на зиму, впевнений.
Ви їх будете закупати, так?
Ми будемо закупляти, да, і плюс, якщо будуть спилюватися аварійні дерева по місту, то потрібних нам порід, то вони будуть направлятися сюди.
А скільки вона дві тони, ви кажете, так?
Вага котла дві тонни двісті шістдесят кілограмів. Ми дійсно задоволені цим котлом, тому що п'ять років ми знаходились без опалення, ми не могли проводити нормальну роботу міського будинку культури в зимовий період. Опалювалися тільки кабінети працівників. Ну, топили, на жаль, ми тільки місяць, завершились так роботи в зв'язку з фінансуванням. І за місяць, в принципі, цей котел показав себе з найкращого боку.
В адмінбудівлях це перше встановлення котла «Атом» Запорізького заводу. Цей котел було встановлено задля реалізації програми енергозбереження в місті. Дуже з хорошої сторони себе відрекомендував цей котел. Ми дуже задоволені.
В планах будете придбати ще на інші будівлі, чи ви ваші всі будівлі вже забезпечені такими котлами?
Інші будівлі поки що не забезпечені, але ми шукаємо альтернативні види енергії. Знайомимося і будемо впроваджувати. Лікарні, школи та інші деякі організації отоплюються модульними котельнями, так само як і дошкільні заклади освіти, дитсадки теж отоплюються модульними газовими котельнями.
Підсумовуючи сьогоднішню нашу розмову, чи можемо ми сказати відповідально, що в області буде проведено якісну підготовку житлово-комунального господарства, як житлового фонду, так і об'єктів теплопостачання, водопровідно-каналізаційного господарства та дорожньої служби до нового опалювального сезону?
Думаю, що підготовка буде організована належним чином, буде проведені перевірки і все те, що було, які недоліки, будуть виправлені. Я думаю, що опалювальний сезон розпочнеться вчасно і буде проходити стабільно. І черкащани, і всі, обла... всі регіони області, всі жителі будуть забезпечити вчасно теплом і всім необхідним для нормального проведення зими.
Гарячою водою, це також дуже важливо, да,
Да, гаряча вода, так.
круглодобово.
Я зрозуміла. Отже, будемо сподіватися, що опалювальний сезон дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого року Черкащина зустріне в повній готовності. Про підготов-, про хід підготовки будемо регулярно вам розповідати. Це була програма «Реформи в дії. Комунальний сектор» і Майя Києнко. До побачення у вашому дворі.